Що потребують бігу, стрибків та інших навантажень на суглоби і зв'язки собаки. Бачите, ще тут є зона, огорожена окремо, трохи на підвищенні. Це зона для тренування цуценят. Це потрібно для того, щоб можна було тренувати їх окремо, і вони не наражали себе на зайву небезпеку або незручні моменти з великими вже дорослими собаками. Сьогодні у нас ще є одна зона, підокремлена червоною стрічкою. Це зона, де розташовані снаряди з дисципліни аджиліті. Це спорт з собаками. З приводу правил поводження на майданчику. Обов'язково, якщо на майданчику знаходяться декілька тварин, вони мають бути на повідку. Тут є окремі зони з тінню, з деревами, де можна при необхідності прив'язати собачку. Але коли ви займаєтесь собакою без повідка, вона має бути під контролем, тобто вона має бути в тренінгі в цей момент. Для того, щоб це було безпечно і для того, щоб це було з увагою і з повагою до інших власників тварин. Що саме може відбуватися на цьому майданчику? Ви бачите, що тут є декілька е, снарядів, які вже тут поставлені стаціонарно. Ось це кілечко з смужечками. Е, це такий снаряд, кільце. Е, він має свої правила, як його треба е, використовувати. Собака має стрибати у кільце тільки по центру. Вона не має стрибати між кільцем і рамою, вона не має стрибати під кільцем та проповзати. Ви бачите, на кільці висить е, такий ланцюжок. Він регулюється. Кільце можна трошечки робити вниз, для того, щоб навчити собаку це робити. А, і дивитись обережно, тому що якщо собака буде його долати неправильно, це може бути досить небезпечно для її лап. Також є снаряд, бачите, стаціонарний, вставлені такі труби, синя і помаранчева. Називається цей снаряд слалом. Він може бути використаний для того, щоб його